В прокуратуру навіть у вихідний Юлія Тимошенко знову прийшла до слідчих, знову без адвоката, зате з проханням, аби ГПУ дозволила Сергію Власенку відстоювати її інтереси. Лідерка «Батьківщини» впевнена, повісткою у святковий день слідчі хотіли дестабілізувати її внутрішній стан та рівновагу.
Підставою має тільки те, щоб я зайвий день не могла б спокійно навіть з родиною побути. Просто у них обраний такий метод і така тактика катування, і вони застосовуються не тільки до мене, а до всіх опозиційних політиків. Саме тому я ще раз повідомила, ще раз подала документи на те, що моїм захисником буде Сергій Власенко.
Тимошенко підкреслила, Власенко буде її захищати безкоштовно, тобто не на комерційній основі, і статус народного депутата цьому не перешкода. До слова, ГПУ не дозволило раніше юристу-бютівцю відстоювати інтереси Тимошенко, посилаючись на те, що народний депутат не може бути захисником у кримінальній справі. Не забула Тимошенко і про свого колишнього підлеглого Юрія Луценка. Вона закликала керівників ГПУ звільнити з-під варти екс-міністра МВС, оскільки той голодує вже 12-й день, а це небезпечно для здоров'я.